Сьогодні друге травня. Закінчився вилуп курчаток. В інкубаторі Теплуша. Було шістдесят яєць заказано. тридцять яєць грізбар, п'ятнадцять рижої іспанки і п'ятнадцять чорної іспанки. На сьогоднішній день вилупилось двадцять п'ять грізбар, чотири неоплода, одне кров'яне кольцо. З п'ятнадцяти рижих іспанок вилупилося вісім, чотири неоплода, два кров'яних кільця і один завмер на ранній стадії, не перестав розвиватися. З чорної іспанки вивелося тільки п'ятеро голошийки. Сім неоплода і три зараз ще лежить у мене в інкубаторі. Ну, з них точно нічого не буде. Ну, один ще я надіюся, що може вилупитися. Побачимо. Зробила я їм водичку кип'ячену з медом на півлітра, пів чайної ложечки. І поки буду давати до неділі кипячену воду, пару днів подаю з медом, а там зроблю пропойку їм по аптечці. Спеціальна аптечка для таких курчаток є. От я буду пропаювати. Кормлю я стартовим комбікормом для бройлерів. Це не реклама. Отаким калінка. Буду кормити дві неділі калінкою, а там будемо переходити на щось інше. Температура в брудері зараз тридцять один і сім, ну виключилася лампа. Трошки приоткрита вентиляція з одної сторони і з другої сторони, щоб поступав свіжий, свіже повітря. Да, моє маленьке таке, гарнюсіньке. Отак у нас завершився інкубаційний період по вилупу. Всі вони гарненькі, бігають, їдять. Треба тільки на цю кормушку щось зверху, бо вони залазять і там можуть спати. Всім гарного дня, тихого дня.
Все буде Україна. Віримо в З С У, слава З С У. Хай береже Бог наших дітей, наших хлопчиків, дівчаток, які захищають нашу країну. І дякую їм за все, що вони роблять для нас. Ну, такі справи. Зараз заклала ще яйця муларда. Якщо кому цікаво, спостерігайте, підписуйтеся, ставте лайки. Все буде далі. Продовження інкубації яєць.